Вітаю! У цьому відео я розповім, як отримати доступ до забутих паролів від мережі Wi-Fi. Спосіб буде працювати як з активним на даний момент Wi-Fi з'єднанням, так і з неактивними, тобто із Wi-Fi з'єднаннями, які були активними в минулому. Головною умовою є успішне під'єднання до будь-якої із Wi-Fi мереж у минулому. Завдяки цьому операційна система зберегла пароль від Wi-Fi мережі в зашифрованому вигляді. Все, що потрібно в нашому випадку, це ввести спеціальну команду для того, щоб переглянути пароль. Для цього я буду використовувати командний рядок. Приклад буде показаний в середовищі операційної системи Windows 10. На інших операційних системах все має працювати аналогічно. Командний рядок потрібно запустити від імені адміністратора. Для того, щоб отримати швидкий доступ до командного рядка, можна його назву ввести в пошук. Після цього необхідно викликати контекстне меню на командному рядку. Нагадаю, що воно викликається натисканням на праву кнопку миші. Далі потрібно вибрати у режимі адміністратора. Запустити командний рядок від імені адміністратора важливо, тому що в іншому випадку пароль ви не побачите. Найшвидший спосіб запустити командний рядок – це натиснути на комбінацію клавіш Windows плюс R. Далі в поле потрібно ввести команду cmd і натиснути на комбінацію клавіш Ctrl-Shift-Enter. Ця комбінація потрібна для того, щоб командний рядок запустився від імені адміністратора. І так, запустили командний рядок і вводимо наступну команду. Після того, як ввели, натискаємо на клавішу Enter. Ця команда покаже список Wi-Fi мереж, до яких ви під'єднувались. Бачимо, що я під'єднувався лише до двох Wi-Fi мереж. Одна із цих мереж активна в поточний момент. Тому я отримаю пароль до неактивної в даний момент Wi-Fi мережі. Це Wi-Fi мережа Xiaomi 13T Pro. Вводимо другу команду. Після слова name дорівнює потрібно вписати назву Wi-Fi мережі, пароль від якої ви хочете побачити. Якщо назва Wi-Fi мережі містить пробіли, то її потрібно взяти в лапки. Якщо пробілів немає, то можна обійтися без лапок. Для підтвердження натискаємо клавішу Enter. Навпроти тексту key content знаходиться наш пароль. Аналогічну дію можна виконати через PowerShell. Для цього запускаємо PowerShell у режимі адміністратора. Вводимо першу команду та натискаємо Enter. Тоді другу команду і натискаємо Enter. Навпроти key content отримуємо наш пароль. Ось так просто можна подивитися забутий пароль від мережі Wi-Fi. Ще раз нагадаю, що для успішного отримання пароля в минулому ви повинні були під'єднуватись до потрібної Wi-Fi мережі. Надіюсь, що відео було корисним. Дякую за увагу і до зустрічі!